Підійшов до Ісуса юнак. Ніхто не звертає уваги на те, що з Богом говорить молодість. Ми всі з вами маємо таку нагоду і благословення пройти через неї. І потім все життя, хоч ми молодість кажемо, що вона недосконала, вона не знає, вона не розуміє, але все життя ми хочемо повернутися туди. Ми йдемо вперед, в дорослішання, в мудрість, як ми кажемо, але все робимо для того, щоб повернутися туди, в силу молодості, в розум молодості, в бажання молодості. І інколи ми буваємо такими жорстокими, що будь-що, що окреслене або підкреслене словом молодість, ми піддаємо засудженню. Чому? Бо воно молоде, воно не знає. Здивуванням для себе я відкрив е, речі, які стосуються великої світової політики. Виявляється, що вся політика Америки – це люди шістдесят плюс, сімдесят плюс і вісімдесят плюс. І цей ценз вони змінювати не хочуть. Це нагадує ситуацію з нашою кількістю депутатів. Їх чотириста, можливо, може бути менше, але щоб їх стало менше, мають проголосувати саме вони. Так, як і в американському сенаті, чого ніколи не буде. Ніхто собі око сам не виклює. І ви знаєте, інколи засудження молодості або несвідомості, напевно, є злочинним. Тому що коли ти в найкращій силі, коли людина найкращий спортсмен, ну не в шістдесят, точно. Лише коли ми говоримо про розум, ми думаємо, що найбільше свідомості, найбільше правильності і вчинків у нас тільки тоді, коли голова посивіла. Мене уже третій день, ну не мучить, а радує і не дає мені спокою розмова з хлопчиком, який ходить у шостий клас. Зустрівши його отут в сквері з сумкою після школи, я його запитав: як твоє навчання?
І ви знаєте, що відповідь його мене заставляє думати до сьогоднішнього дня. Дитина в шостому класі відповідає: навчання, як для учня шостого класу, мені здається нормальною. Я думаю, добре, він пішов, а я думаю. В якій книжці написано, яке навчання і які оцінки, яка успішність для учня шостого класу, сьомого класу, восьмого, дев'ятого. Нема такого. Але дитина каже, я вважаю, що для, як для учня такого класу у мене все добре. Ну попробуйте скласти таку відповідь. Це ж молодість, це ж дитинство, це ж захист себе. Це він захистив себе, сказавши, вчителі кажуть слабо, мама каже, що є проблеми, дивлюсь на однолітків, є гірше, є краще, а він визначив собі місце і захистив себе. Каже, як на учня шостого класу, я вважаю, навчання йде нормально. Ми можемо пригадати з вами багато історій про молодість і про старість, чи про мудрість і про недосвідченість, але нагадаю вам, що мудрі і старші брати, які продали Йосифа в Старому Завіті в Єгипет, <clears throat> були накормлені і спасенні ким? Самим меншим. Самий менший, самий недосвідчений. Знайшов собі сили пробачити, любити, годувати, захищати, будучи проданим і будучи покинутим. Ми з вами інколи дуже поспішаємо сказати, що молодість нічого не може. Насправді може тільки мудрість, старість. Що привести помилки старих, як вони вміють мазати мимо, попадати в штангу і робити речі, на які здається, що старша людина вже мала бути нездатна. Але виявляється, що в старості є перспектива. На старості можна здуріти так, що буде дивуватись і молодість, і середній вік, все навколо. Це можна зробити на старості, на досвідченій, на виваженій старості. Тому не поспішайте. Сьогодні до Бога звернувся саме юнак. Сьогодні звернулася молодість. Сьогодні звернулася недосвідченість. І Господь його виводить на одну відповідь.
Скільки б ви не слухали цей діалог, питає, відповідає, питає і відповідає. Не думайте, що суть в питаннях. Суть в одному. Він хоче до нього добитися і спитати, щоби той сказав: скажи, будь ласка, хто я для тебе? Він каже, чого ти називаєш мене благим? Благий тільки один Бог. А потім кажеш мені вчителю. Хто я для тебе? І ви знаєте, дітям і молодим людям дуже варто мати цю відповідь. Хто мій Бог для мене? І ця відповідь не в книжках. Ця відповідь побудована на тому, хто є Бог. Бог є любов. Любові можна навчити? Не можна. Любові навчити не можна. Її можна предметно показати. Дуже гарно говорить святий. Лев, якого бояться всі. Всі бояться лева. Люба тварина, будь-яка, якого роду віку, вона боїться лева. Но лев, коли приходить до своїх левенят, говорить святий, стає найлагіднішим для своїх дітей. І тому, коли хтось хоче сьогодні відкрити рота і сказати, от теперішня молодь, то я хочу сказати, теперішня молодь – це твоя фотографія, це твоя зйомка відео, це калька тебе. І коли ми кажемо, Боже, яка тепер молодь, то я можу вам відповісти. Ото така тепер ситуація в домах, де ця молодь виростає. Ми можемо винуватити прогрес, ми можемо винуватити що завгодно, але ще є таке обставини життя дитини і наука її власним прикладом. І коли на вулиці зустрічається щось потворне, ми готові від нього відгороджуватись. Бу, яка потвора, яке невиховане. Ну це ж невиховане в чиїйсь сім'ї, це ж чиясь праця. Або дуже виховане, дуже розумне, яке нікого не бачить, не помічає. Я пам'ятаю фразу е, однієї дитини. Тату, я бажаю, щоб вам всі поклонялися і служили. В мене все впало тоді з рук. Дивлюся на тата, дивлюсь на дитину. Кажу, то вся місія життя твоя, це щоб тобі поклонялися і тобі служили, так? Ти цьому хочеш навчити свою дитину. Це цим вона мріє, це цим вона фантазує, це це її має привести наверх. Ні. Христове Слово – це основа науки, з якої ми будуємо свою науку. І він каже, хто хоче бути першим, Має бути слугою всім. І людина противиться, ну що це за наука, чого я маю бути всім слугом, чого я маю всім служити? Ні, я попруся, буду першим. Не будеш. Бо буде так, сядеш на перше місце, прийде важніший, пересядеш, хочеш пересісти на друге, друге зайняте, третє зайняте, підеш аж в кінець. Тож по Євангелію. І тому сьогоднішня, як кажуть, обломана розмова оцього юнака, коли він задав такі великі питання і трошки прибрехав про себе. Він сказав, що все сповняє. Якби він все сповняв, подальші питання він не задавав і відповідь би не мав. Але оскільки нема відповіді, він йде осоромлений, бо він трошки прибрехав. Хотів бути кращим, як він насправді. Я всі заповіді виконав. Це його слово. А треба було послухати і уточнити конкретно, як виконувати заповіді, шанувати батька, матір, як не красти, що не робити ближньому. Уточни, що тебе непокоїть. А то так. Сьогодні така відповідь теж є. Я все виконую. А ви знаєте, щоб завалити всю справу спасіння, не треба виконувати всі заповіді, треба не виконати хоча б одну. І все посипеться автоматом. Не може людина спастися виконанням, сухим виконанням заповідей. Людина спасається Божою любов'ю. І тому саме доречне питання по тому, як спастися, або що зробити, щоб успадкувати життя вічне, визначся, будь ласка, з тим, хто для тебе Ісус Христос. Бозя з іконки, захмарний, не лізучий в твої справи, потрібний тільки коли в тебе біда. Постав собі питання і дай чітку відповідь. Бог для мене це. І я бажаю, щоб відповідь була такою. Господь для мене це все, що я маю. Мої діти – це Бог. Мої батьки живі – це Господь Бог. Мої ближні, приємні і неприємні – це мій Господь Бог. Все, що я бачу, що сприймаю, що маю, це мій Господь Бог. Він все дав мені. Він за мене на хрест пішов і виконав справу мого спасіння. Мені на хрест іти не треба. І, знаєте, з здивуванням ми можемо відмітити, що не помічаючи чогось, просто не помічаючи, потім знаходиш, як це далеко впало, і як це давно ти загубив, і скільки часу ти цього не маєш. Ну, знаєте, всі проблеми, кажуть психологи, родом з дитинства. І проблем цих завдав ніхто інший, як дорослий. Дорослий дитині завдав проблем. Чим? Ми дуже зайняті. То питання, на що ви народили його? У нас нема часу.
Хтось змушував? Чи просто так вийшло? Я хочу побажати, щоб старість почала поважати молодість. Тому що молодість – це не порок. Вона проходить, це не криві ноги, це не колір волосся, це молодість. І чого ж тоді, якщо вона така немудра і така недобра та молодість, і така безтолкова, чого ж ми всі прикрашаємо себе, щоб зробити себе трошечки молодшими? І найпростіша відповідь – найкращий час життя, по еклезіасту навіть. Молода людина, іди, куди очі ведуть, куди ноги несуть, роби, що хочеш, тільки пам'ятай, що за все це будуть питати. Оце єдине, що, напевно, треба чітко передати молодим людям і старшого покоління. Дорогі діти, нічого безкоштовного нема, за все буде спрос. І за коротку спідницю, і за ходіння без шапки, і за хамство, і за поведінку з друзями. За все будеш мати, дитино, відповідь. Але не спішіть. Давайте зробимо один момент досконалим. Якщо ти в своїй молодості собі дозволив і оправдав те, що в тебе було, то, будь ласка, дай можливість молодості, яка зростає біля тебе, зробити свої помилки, витримай їх. Зрозумій, що не зробивши помилок, як те теля з хліва, поки не вдариться перший раз, воно не розуміє, що воно болить, що це рани. Але, будь ласка, давайте так. Що ми дозволили собі, молодими, пробачили. Давайте дозволимо і пробачимо це тим молодшим, які йдуть перед нами. Вони теж такі, як ми, вони теж постаріють, дасть Господь, і вони теж дуже багато всього зрозуміють. Але найбільш щирі, і найбільш потужні, і найбільш р'яні, і більші подвиги роблять люди, які мають силу. А сила – це молодість. Тому сьогодні звернулась молодість до Бога і посоромилася. Але як ви думаєте, юнак, який пішов питати, що мені робити, задумався він потім ще раз чи ні? Я думаю, що так. Якщо людина шукає спасіння в шістнадцять, вона буде шукати його в двадцять, в тридцять, в п'ятдесят, вона буде задавати питання, як мені, Господи, спастися? А якщо до п'ятдесяти не було цікаво, хто знає, чи в шістдесят в тебе стане сили задати питання, як мені, Господи, спастися і що мені зробити? А зробити може виявитися, ти вже нічого толком і не можеш. Слава Ісусу Христу!